Приїхали вночі, тут же почався обстріл. Власне, нам дуже пощастило, всього двоє трьохсотих. В принципі, обидва трьохсоті легкі, в тому числі я. Зараз я і мій товариш в лазареті. Мене звати Олександр, мій позивний «Їжачок». Я військовослужбовець 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Перевівся з територіальної оборони при формуванні бригади. Це, власне, сталося в травні минулого року. Тобто з травня 22-го року, як тільки була створена бригада, частині бійців тероборони запропонували перейти в ЗСУ, створити бригаду. От, власне, я тоді і долучився. Військового досвіду я як такого не мав. 25-го я пішов в чергу за автоматом, отримав його 26-го. Ну і, власне, з тих пір був мій шлях, так сказати, в лавах доблесної територіальної оборони міста Києва. Це тотальна війна, мабуть, перша тотальна війна в 21 столітті, яка йдеться на теренах не тільки нашої держави, так і Європи. І, власне, вона стосується абсолютно всіх. Люди, які не долучаються, не допомагають, ну і взагалі інертно ставляться до цієї ситуації, мабуть, просто не є громадянами своєї країни. Вони, власне, просто люди, які чекають, поки все пройде і саме минеться, як наступних виборів. Одна з комічних ситуацій, які я, наприклад, зустрів в територіальній обороні, це людина, був такий літній дід, який умудрився закипятити чайник бензину і з того ж чайнику бензину зробити чаю, всім заварити в загоні, тому що він банально не відчував нюху, у нього не було запаху. Я, власне, не брав саме участь в якихось штурмових загонах, тому що наша рота територіальної оборони брала участь в захисті Києва в Мощуні, в Горенці. Мене перевели тоді в строєву службу. Після того, як пройшов час захисту Києва і сформувався полк, я долучився до лав 5-ї окремої штурмової бригади, тоді ще полку. Мене призначили радіотелефоністом в мінометну батарею. І вже коли ми вийшли в регіон Донецьку, Донецьку область, я почав спільно з, скажімо так, з командою однодумців-ентузіастів освоювати безпілотні авіаційні комплекси.
Откуда я смотрю?
Отсюда.
Это правее от
Ось ти работаешь. Я ж тебе сказав, вправо двигаєшся.
Перше, скажімо так, успішне застосування дрона, власне, як скида, операцію зі скидом на дроні, це було приблизно в листопаді місяця в зоні відповідальності лінії нашого батальйону була виявлена протитанкова гармата. Я сказав тоді, що давайте тоді я підніму дрона і зроблю ураження. Я прийшов на передову позицію, запустив дрона з гранати, долетів до цієї гармати, зробив на неї скид, пошкодив її. Ну і, власне, більш ми про ту гармату, про її роботу не чули, її відвели. Спочатку всім страшно трошки, але з часом це проходить. До цього звикаєш. Я був закупівельником, менеджером закупки запчастин для кавових апаратів. Тобто оці от машини вендінгові, де ви вставляєте грошенята і отримуєте каву, от, власне, я купував для них обладнання для ремонту і комплектації, ну і таке інше. Я очікував, що буде ця війна, я майже закрив всі свої питання. Єдине, в чому я помилився, десь на 4 дні промахнувся з датою початку війни. От, власне, коли почалася війна, у мене мала бути інвентаризація, мав здати склад <laughs> повністю. Я пішов у військкомат, в військкоматі мені сказали, ви проходили службу? Ні, йдіть в тероборону. Я пішов в тероборону. Так, звичайно, мене підтримують всі мої родичі, і тато, і мама, і бабуня підтримує. Але, як то кажуть, коли розповідаєш, що, можливо, десь поїдемо десь на захід, там, може, десь бережемося, я кажу, а куди ми поїдемо, якщо кожна ділянка країни під обстрілом? Тут уже нема куди діватися, тут або битися до кінця, або ні, нема куди діватися. Що необхідно, власне, для того, щоб стати дронщиком? Ну, бажання літати, бажання вчитися і бажання воювати. Це три основні аспекти. Є люди, які, наприклад, думають, що це якась, як кажуть, каста примазаних дронщиків, що вони в окопах не сидять. Ну, насправді ми сидимо в окопах. Доволі часто ми навіть їх, ну, бувало таке, що ми їх самі собі і рили, щоб працювати з позиції. Інколи це позиції на рівні з піхотою. І, власне, як багато часу треба для того, щоб освоїти, щоб стати пілотом, це залежить від людини. Є людина, яка пройде курси, Пройде практичні заняття, повчиться, попрактикується, за 2 тижні вона вже буде більш-менш підготовленим пілотом, готовим виконувати бойові завдання. Є люди, яким треба трошки більше часу, там, наприклад, до 2 місяців попрактикуватися. Є люди, які абсолютно для цього не придатні. Їх бажано вчасно виявляти, щоб не витрачати на них ні сил, ні машини. Можливо, їхній талант до десь інші сфери. Можливо, людина там природжений снайпер або кулеметник. Я був в мінометній батареї не просто в якимось, ну, скажімо так, радіотелефоністом. Я був у підрозділі під назвою «Взвод управління». Раніше взвод управління – це була така команда, половина радістів, половина хлопців з такими здоровими артилерійськими комплексами. Називаються бусолі, які беруть все це приладдя, тянуть на якийсь пагорб, відбивають орієнтири, по рації передають, що десь там, можливо, пересувається ворог. Зараз це все робити не потрібно, всю цю роботу виконує оця от пташка. Тобто, власне, це був логічний крок до еволюціонування підрозділу. Тобто, якби я був, можливо, в іншому підрозділі, я б думав, можливо, в іншому ключі, як далі розвиватися. Але конкретно тут це було дуже доречно і правильно розвивати цей напрямок. Я не знаю, можливо, хтось дивився, є такий волонтер, не волонтер, а боєць Інтернаціонального легіону Джон Макдональд, який з Британії приїхав, воював і досі, здається, воює на теренах України. Він в своєму інтерв'ю коротко описав, що таке війна на Україні з погляду іноземця. Це Друга світова з дронами. Власне, це є Друга світова з дронами. Але дрони значно змінюють сам процес, динаміку. Люди вже не так переміщуються. Раніше без дронів армії воювали навпомацки, як сліпі. Зараз у всіх є очі. Причому з насиченням дронів у підрозділах очі можуть бути навіть у найменшої тактичної одиниці, яка розташована на полі бою. І завдяки ним відбувається контроль, і вогневе ураження, і розвідка, і супровід штурмових груп, ну абсолютно все. Як, наприклад, якщо брати вартість дрона, там, наприклад, приблизно 120 тисяч гривень, і вартість життя людей, то краще витратити дрони. Хлопці, які мають досвід в тому ж геймінгу, якихось там авіаційних симуляторах особливо, вони дуже були б доречні як кандидати на навчання. Або, наприклад, авіамоделісти, теж непогані кандидати. Щодо того, чи це дійсно відбувається як хлопчики, які грають в комп'ютерні ігри, ну якщо хлопчик буде сидіти в окопі і зверху будуть прильоти від артилерії, то це, мабуть, буде дуже схоже.
Один з моїх екс-командирів колись сказав мені, що ви не поїхали в Польщу, ви вже молодці. <laughs> Але насправді є така атмосфера в медіа, ну, люди, які були в Києві, наприклад, кажуть, що там, ну, війни нема, не рахуючи обстрілів. Насправді це не так. Завдяки якраз Збройним силам і всім іншим компонентам Нацгвардії, всім, хто долучається до захисту країни, в Києві і якраз і відсутня війна. Нема такого, як в Бахмуті, що дев'ятиповерхівки погорілі цілими кварталами. І тому внесок, можливо, невеликий, але бажано його трошки розширити. Від цього залежить наше майбутнє. А щодо особистого внеску, ну, власне, я трошки перед цим розповів, тому, <laughs> мабуть, я вже трохи долучився до цього. Всім би, хто в майбутньому, ну, хто зараз вдома, я би не радив, скажімо так, жити і надалі мирним життям і думати, що все відбувається. Ви можете так думати, але, наприклад, підготуйтесь до того, що прийде дядя з військкомату і скаже вам: друже, треба долучатися, без тебе ніяк. І бажано до цього знати хоча б, не знаю, там, влаштування автомата Калашнікова, або вміти хоча б ази літати на цьому дроні, або якщо тяга є до вибухівки, то піти на якісь саперні курси. Або такмед, по-різному. Тобто люди мають бути хоч трошки підготовленими, щоб це їм не звалилося як мішок на голову. Бо війна може впасти, скажімо так, на їхню долю незалежно від того, чи хочуть вони чи цього, чи ні. Так і зі мною відбулося.